Не встигли закінчитися дні Чехії на Закарпатті, і делегація із краю Височина від'їхала додому, як до області завітала чергова іноземна група. На цей раз двері краю, зокрема Мукачева, люб'язно відкрили для товариства «Україна--Пфальц», Німеччина. В першу чергу делегацію під час поїздки цікавили результати спільної співпраці в медицині, освіті та інші особливості транскордонного співробітництва.
У нас є хороші напрацювання у гуманітарних зв'язках, в тому числі в духовній сфері, у підтримці наших релігійних громад міста Мукачева, зокрема, а також робота з громадськими об'єднаннями, зокрема з Центром німецької культури «Паланок», яке всебічно підтримується з боку німецького товариства.
Робота із німецькими партнерами триває вже не один рік. Розпочалася вона ще у далекі дев'яності. У дев'яносто третьому році партнери із Пфальця допомогли зробити операцію маленькому хлопчику. Згодом товариство допомагало у боротьбі із водною стихією, яка застала Мукачево у дев'яносто восьмому.
Ich denke schon. Also es gibt ja vielerlei Partnerschaften.
Я думаю, у нас є багато партнерів, з якими маємо зв'язки.
Auch Mukachevo hat verschiedene Beziehungen nach Österreich, nach Ungarn, nach äh, Deutschland.
Це і Австрія, і Угорщина. Ми невелика група від Євангелійської церкви, тому можемо робити тільки невеликі проекти, але і вони дуже важливі для нас.
Wir sind nur eine kleine Gruppe aus der evangelischen Kirche der Pfalz, können nur kleine.
Хоча голова товариства дуже позитивно оцінює співпрацю із Мукачевом, проте йому також добре відомо, із якими труднощами доводиться стикатися європейцям під час оформлення гуманітарної допомоги на кордоні. В іншому ж спільними зусиллями нам вдалося багато чого досягти.
По-перше, нам слід підтримати вже ті традиційні напрямки роботи, які в співпраці в нас існують, зокрема в галузі медицини, щодо функціонування Центру сімейної медицини у мікрорайоні Паланок міста Мукачева, у співпраці із Центральною районною лікарнею. Мова йде і про обмін досвідом, обмін делегаціями. Наші лікарі мають можливість практикуватися у медичних закладах в Німеччині. Крім того, співпраця з обласною дитячою лікарнею, і це питання не тільки досвіду роботи, а й отриманням нами відповідного медичного обладнання, яке сприяє наданню якісних медичних послуг.
За двадцять років співпраці майже півсотні наших студентів вже побували за кордоном, переймали досвід і наші лікарі, для яких німецька сторона постійно організовує навчання і майстер-класи. Так і на цей раз під час своєї поїздки до Мукачева делегати зустрілися із головним лікарем Мукачівської центральної районної лікарні, з яким вони узгодили новий навчальний план.